Балашов не єдиний новачок Гуверли, до Ужгорода перебрався і Михайло Кополовець. Карпати, так само як і Чорноморець, віддали свого гравця в оренду на рік. Ще місяць тому він стверджував, що переїде до Говерли хіба під кінець кар'єри, але тепер змінив думку і став гравцем Ужгородського клубу. Пропозиція від закарпатців була найбільш оптимальною. А в Карпатах півзахисник залишатися наміру не мав. Додамо, що Ужгород рідне місто для Кополовця. А в Говерлі, точніше, тоді що у футбольному клубі Закарпаття, 29 Хавбек розпочинав свою кар'єру. Тренер позвонив, сказав Мішаня, я б не проти був, що ти приїхав в команду. Я думаю, ну, такий тренер авторитетний. Мені дуже приємно, що він мене привезли в команду. Я з удовольствием підкликнувся. Тим більше, ну, така ситуація зараз в Карпатах, що я просто не бачив смисла залишатися в команді. Тим більше ви бачили, ну, як нас ну, клуб кинув, де ми тренувалися. Такий стадіон прогрес. Там, там поле просто дерев'яне, і гра тренуватися ну, дуже важко, розумієте. Це мене знаєте, відкинуло років на не знаю, 15, коли я ще дитиною тренувався на полях, де, де там, корови пасуться. Ну, понятно, що десь, може, на першу ігру я буду трошечки розкладний, але буду старатися, тому що ну, в мене немає виходу, мені треба набирати форму однозначно.